Через ранкову атаку до найближчої лікарні було направлено понад десяток людей. Семеро чоловіків і п'ять жінок отримали мінно-вибухові травми.
Першого пораненого привезли близько 8 ранку. Усі поранені, які були доставлені до нашої лікарні, були у стані середнього ступеню важкості. Та один вкрай тяжкий.
Медики кажуть, одному з постраждалих відірвало руку. Пацієнта намагались врятувати, але той майже одразу загинув.
Взагалі до нашої лікарні доставлено 12 людей. Майже усі поранені, які були шпиталізовані до нашої лікарні, отримали міновибухові травми з осколковими поранення верхніх, ніжних кінцівок, тулубу та голови. Вік поранених від 25 до 70 років.
Ще одного пацієнта оперують в обласній лікарні. Як нам відомо, 25-річний чоловік пішов в магазин під час тривоги по хліб та цигарки. В той момент і пролунав вибух. Наразі за його життя борються медики. За попередньою інформацією, вже 28 людей поранені. Серед них півторарічна дитина. Однак травмовані продовжують надходити до лікарень. Станом на 15:00 загиблих вже шестеро. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.